Так, кінець липня місяця. Отримали отакі от маточки Бакфаст від Кельда Брандструба. Дякуємо дуже Кельду за такі королеви. Бакфаст. Лінія КБ374. Ми брали дешевший варіант. Random Mated. Що це значить? Читаємо на його вебсайті. Random Mated Queens. Це матки Бакфаст, які обльотані на ізольованому облітнику на суміші трутнів Бакфаст. По суті, це чистий Бакфаст расовий обліт. Нам такі більш сподобались. Ось. Ну, це в нього така ціна. А поки воно доїде, то, звісно, кожен кур'єр вартує оплати. Так, ну можна поставити на паузу, почитати. Ось сайт. Так, одну замовив я, а одну мій колега. І от ми ще декілька людей замовили там. Ну, оце те, що ми взяли собі в Кагарлик. Будемо на них дивитись. Такий от матеріал. КБ374. Там на сайті buckfast.denmark.dk buckfast.dk. З'явились родоводи в Кельда Брандструба, можна глянути. Що за лінія КБ374. Так, маточки доїхали живі, жвавенькі. Хорошо бігають, позірують на камеру. Все хорошо. Так, як я й просив, риженькі. А я просив так, тому що ви просили, що Бакфаст риженькі, рижіші, рижіші. Но все одно, подивіться, вони все одно тігрові. Просто не чорні, як лінія КБ306, а такі от більш рижіші. Ну, з полосочками тігрові. А такі от красавиці. Ну що ж, будемо підсаджувати, дай Бог приймуть, та тоді будемо знімати уже їх без клеточки, буде видніше. Хороший, класний європейський Бакфаст з Данії від Кельда Брандструба. Ну, люди привезли їх, а тут нам уже в Україні прислали.
Тобто ми їх купили вже в Україні. Будемо підсаджувати, дивитись на них, тестуватись. Минула комбінація КБ-306, хоч вона й давала темних і маток, і ми його і на острові поставили були. КБ-306 стояв на острівному облітнику 2-3 роки назад. І вона передала в рижий бакфаст теж темніші тона, темніші, ну темний виходив тоді, матки темнішали потроху. Але дуже класна по меду, по медозборам, багато позитивних добрих відгуків по лініям Кельда Брандструба. КБ-306 і інші лінії люди брали. І я вирішив ще взяти одну маточку оригінальну. Це чистий бакфаст, расовий обліт. Тобто в нього от Random Mate написано. А матка, яка F0, він пише острівна, це значить, там стоїть трутень определенної лінії і матки определенної лінії. Тоді це він F0, ну воно комбінується. А цей варіант дешевший, але там стоять на ізольованому облітнику просто смесь трутні, там 3-4 лінії бакфаст. У Брандструба один бакфаст, він там 2-3 обльотника островних, і він там обльотує. Тобто це чистий бакфаст, расовий обліт. Такі нам більше сподобались. У нас достатньо своїх ліній, які ми ведемо також контрольовано. І от ми будемо від цих маточок пробувати брати. Ну, по-перше, трутня вони дадуть чисто КБ-374, можна використати його на ІО. А також дадуть матки, які будуть більш-менш, ну, гомогенізовані, тобто буде там декілька варіантів, можливо. Але Бранструб їх вже 50 років чи 40 обльотує, в нього вони всі більш-менш гомогенізовані. Однако він на своїх лекціях, яка була, от в Борисполі він приїжджав, розказував, що вони мають бути всі там гомогенізовані, щоб, ну, майже всі однакові були. Ну, звичайно, якщо займаєшся 40 років, то так воно і вийде. 40 років вести селекцію. А в нас той бакфаст з'явився років 5, 6, 7 назад. Десь так. Поэтому изначально нам взагалі от деякі з Германії люди присилали різні комбінації. І F1, і F0, і просто якась лінія обльотана просто на бакфасті. Ну, тобто якась бджола і інша порода, обльотана на бакфасті і сюди привезли. Ну, різні комбінації були. І тому до нас от поступово-поступово доходить. От, велике дякую ГО Бакфаст Україна. Запросили Кельда Брандструба. Я був дуже вдячний за те, що вибрали мене як перекладача, я перекладав ці лекції. Він трошки нас просвітлив, звичайно. Не трошки, а багато, наскільки ми змогли зрозуміти по Бакфасту. Ну, будемо підсаджувати такі, поснімаємо трошки пізніше. Наразі такі от варіанти. Там, можливо, ще щось планується. Ну це не я організовую, я сам їх купив. Так що, але кому цікаво, дзвоніть, я Розкажу, що там, що вас цікавить по даним маткам. Ну, вони не дешеві. Як ви бачите, самий дешевий варіант. Чистий Бакфаст Random Mated. Стоїло отак от 80 плюс 30 євро. А типа 165, по-моєму. Це там. А тут дороже. В Україні, якщо купувати. Добренько. Будемо підсаджувати. Дякую за увагу. Колеги, пишіть ваш коментар. Ставте лайк, кому сподобалось. Кому подобається бджоли Бакфаст, ставте лайк. Матеріал від Кельда Брандструба з Данії. Чистий, класний Бакфаст. Так, ну і подивимось, ось скільки бджоли осталося з нальоту на матку. Небагато, але є. Подивимося, як прийняли маточку. Так, бачу, вже лічинка. Все, маточка вже сіє. А ось і наша маточка гуляє. КБ 374. Ось така от маточка від Кельда Брандструба. Пора цей відводочок підсилювати. Зараз дамо рамочку печатного розплоду на виході без бджіл. Як бджоли вийдуть, тоді дамо ще 2, 3 або 4 рамочки, і буде сімейка готова для наращування до зими. Ось такий от матеріал, новий матеріал від Кельда Брандструба КБ 374. Ну, времени багато не було б гратися з підсадкою, поэтому я зробив сльот, нальот на матку, трошки труснув молодої пчоли. Ну і оце скільки осталося їх. Ну, вони держаться кубки, матку прийняли. Зараз рамочку печатки даємо на виході. І підсилюємо цей отводочок. Дякую всім за увагу. Ви на YouTube каналі Матковивідна Пасіка АМГ. Плідні, неплідні бджоломатки, матки F0. Телефонуйте, записуємо. Значить, зараз я буду делать, зараз серпень, початок серпня, 23 рік, буду делать прививку від цієї матки, там є лічинка. Трошки буде неплодок. Кому треба неплодки, будемо делать неплодки від цієї маточки. Так що в нас будуть через тиждень будуть неплідні бджоломатки Бакфаст від Брандструба в наявності. Неплідні бджоломатки Бакфаст в наявності будуть через, ну, скільки, 12 днів там поки вийдуть. Зараз я прививку зроблю. Хто хоче також взяти пару маточок, подивитися у себе цей матеріал. Ну, тестуємо, я тестую, ви можете купити і протестувати. Будуть неплодочки від цієї матки. Може, пару штук в нуклеуси вкинемо, облетимо. Будуть трошки плодних на продаж. Ну, це ограничене количество, прям там, ну, небагато. Скільки там прививка буде, це трошки виведемо, там пару десятків. Трохи неплодками розберуть, трошки плодних підсадимо. В общем, засіяла маточка від Брандструба, делаем прививочку. Дякую всім за увагу. Матковивідна пасіка АМГ. Наш сайт paseka.in.ua. Дякую вам. Пишіть ваші коментарі, запитання.